Всім доброго дня! Сьогодні я розкажу вам, як оцінити замовлення. Після того, як ми натиснули на назву цікавого нам завдання, ми опиняємось на сторінці замовлення, де можемо детально ознайомитись з умовами завдання, а саме вимогами до оригінальності, об'ємом роботи, строками та прикріпленими студентом файлами. Якщо у вас є питання щодо завдання, ви можете задати їх менеджеру у чаті. Якщо ви готові якісно виконати дане завдання, ви можете запропонувати свою ціну за його виконання. Для цього натисніть на кнопку «Запропонувати ціну». Тут ви можете запропонувати свої умови виконання. Наприклад, якщо розумієте, що вам потрібно більше часу, ніж зазначено в замовленні. Для початку вам потрібно обрати, чи готові ви виконати замовлення на умовах студента. Якщо так, тоді ставимо галочку в лівому стовпчику. Якщо ж ви хочете запропонувати зміни, тоді ставимо галочку в правому стовпчику і вказуємо свої побажання. Після чого ви можете запропонувати власну ціну за виконання замовлення та при необхідності залишити коментар щодо неї. Після чого ще раз натиснути на «Запропонувати». Якщо клієнту підійдуть запропоновані вами умови та ціна, і вас буде обрано автором, вам прийде відповідне ес ем ес-повідомлення. Дякую за увагу!